Зараз я проведу вам майстер-клас по виготовленню класичних вафельних трубочок. Для цього нам знадобляться такі інгредієнти: борошно, цукор, яйця, розм'якчене масло та сіль. Для начинки в трубочки будемо використовувати варене згущене молоко, масло, подріблені горіхи для декорування. Для зручності начинки накладання будуть у нас використовуватись корнетики, насадка, і для випікання трубочок буде в нас використовуватися електровафельниця. А зараз ми переходимо до приготування вафельного тіста. В чашу планетарного міксера ми переносимо яйця та додаємо цукор. Збиваємо 2-3 хвилини до пишної маси. Наша маса вже стала пишною, і ми будемо додавати розм'якшене масло. Додаємо сіль і додаємо частину борошна, а іншу будемо додавати поступово. Ставимо ще раз на заміс. Так, наше тісто вже готове, і ми будемо переносити його в іншу ємкість. Зупиняємо наш планетарний міксер. Для безпеки витягуємо з електромережі, трішки зачищаємо. Маса тістова вийшла досить еластична, пухка, без примісів, однорідна. Зараз ми переходимо до випікання вафель в електровафельниці. Для цього ми електровафельницю під'єднали в електромережу, зачекали, щоб вона прогрілася. Це свідчить, як вона прогрівається, індикаторні кнопки. Червона показувала б, що вона ще не прогріта, а зелена, що вона вже готова для випікання. У нас працює якраз і зелена кнопка, і вже відчуваємо, що іде і пар від електровафельниці. Будемо на нижню платформу електровафельниці порційно наносити тісто та закривати кришку. Наша вафля випеклася, і ми будемо формувати трубочку.
Ось такої форми вони виходять у нас. Далі переходимо до етапу приготування. Для цього нам потрібно варене згущене молоко, розм'якчене масло та горіхи. В чашу планетарного міксера переносимо згущене молоко, додаємо масло і ретельно збиваємо до однорідної маси. Так, наша маса стала однорідною. Виключаємо планетарний міксер та додаємо подрібнені волоські горіхи. І ще декілька хвилин збиваємо. Зараз переходимо до наповнення вафельних трубочок кремом із згущеного молока та масла, і в яке ми додавали ще подрібнені горіхи. Крем ми перенесли для зручності в корнетик і за допомогою насадки отак проводимо наповнення трубочок. Такі в нас вони виходять.